Виконуємо номер триста сімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка сорок три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Вартість деякого товару становила вісімдесят гривень. Спочатку її знизили на п'ятнадцять відсотків, а потім підвищили на десять відсотків. Знайдіть. Завдання перше. Вартість товару після зниження. Друге. Вартість товару після підвищення. Третє. Як саме і на скільки гривень змінилася вартість товару. І четверте. Як саме і на скільки відсотків змінилася вартість товару. Приступаємо до виконання. Подамо п'ятнадцять і десять відсотків у вигляді десяткових дробів. п'ятнадцять відсотків – це нуль цілих п'ятнадцять сотих, десять відсотків – це нуль цілих одна десята. Ну, а тепер знайдемо, наскільки знизилась ціна товару. Перша дія. вісімдесят гривень була помножено на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Отримаємо дванадцять гривень і пояснюємо, на стільки знизили вартість товару. Ну, а тепер дамо відповідь на перше питання. Знайдіть вартість товару після зниження. Для цього ми вісімдесят віднімаємо дванадцять. Отримаємо шістдесят вісім гривень. Це вартість товару після зниження. Тепер дамо відповідь на друге питання. Вартість товару після підвищення. Знайдемо, наскільки підвищили вартість товару. Підвищили на десять відсотків. Отже, знаходимо десять відсотків від числа шістдесят вісім. Для цього шістдесят вісім множимо на нуль цілих одну десяту. Отримаємо шість цілих вісім десятих гривень. На стільки підвищили вартість товару.
Ну, а тепер дамо відповідь на питання другого завдання. Вартість, знайдіть вартість товару після підвищення. Для цього шістдесят вісім додамо шість цілих вісім десятих, отримаємо сімдесят чотири цілих вісім десятих гривень. Це вартість товару після підвищення. Тепер даємо відповідь на третє питання. Як саме і на скільки гривень змінилась вартість товару? Була вісімдесят гривень вартість, стала сімдесят чотири цілих вісім десятих гривень. Як бачимо, вартість у нас зменшилась. Ну, а тепер знайдемо, як, на скільки гривень змінилась. Для цього вісімдесят віднімемо сімдесят чотири цілих вісім десятих. Отримаємо п'ять цілих дві десятих гривень. І це на стільки знизилась вартість товару. Ну, а тепер можемо дати вже відповідь на четверте питання нашої задачі. Як саме і на скільки відсотків змінилась вартість товару? Зрозуміло, що у відсотках також вартість товару знизилась. Знайдемо на скільки відсотків? п'ять цілих дві десятих поділимо на вісімдесят, бо вартість спочатку була вісімдесят, і помножимо на сто відсотків. Це п'ятдесят два помножимо на десять і поділимо на вісімдесят відсотків. Скорочуємо вісімдесят і десять на десять, і п'ятдесят два тепер поділимо на вісім, це буде шість цілих п'ять десятих відсотків. І пояснюємо, знизилась вартість товару і записуємо відповідь.
Перше завдання стояло питання вартість товару після зниження. У нас це шістдесят вісім гривень. Друге питання – вартість товару після підвищення. Це сімдесят чотири цілих вісім десятих гривень. Третє. Як саме і на скільки гривень змінилась вартість товару? Знизилася на п'ять цілих дві десятих гривень. І четверте. Як саме і на скільки відсотків змінилась вартість товару? Знизилася на шість цілих п'ять десятих відсотків. Номер триста сімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та тринадцять крапка сорок три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.